Малята, сьогодні ми з вами будемо вивчати нову букву. А щоб дізнатися яку, послухайте уважно загадки. Жовтобокий карапуз йшов городом та й загруз, бо насіння стільки має, що аж боки роздимає. Через те й загруз гарбуз. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, малята, це груша. Так, ми з вами чуємо звук Г. Отже, сьогодні ми з вами знайомимось з буквою та звуком Г. Скажіть мені, на який звук починаються ці слова? Гора, гавань, газон, гольф, голуб, гусак. Так, малята, на звук Г. Буква ця схожа на гак, що не випрямиться ніяк, за собою гусей веде, називається ця буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга. Літера Г може стояти на початку слов, наприклад, гриб, горох, груша, або усередині слів, наприклад, вогонь, магазин, або у кінці слів, наприклад, стіг, батіг. Малята, зробимо звукобуквений аналіз слів. Слово гриб. Перевірте себе. Малята, а скільки складів у слові гриб? Так, один. Наступне слово горох. Горох.
Перевірте себе. Скільки складів у слові горох? Так, вірно, два склади. Наступне слово груша. Груша. Перевірте себе. Скільки складів у цьому слові? Груша. Так, вірно, два. Малята, я вам буду називати страву, а ви мені назвіть її по-іншому. Наприклад, салат із гарбуза. Гарбузовий салат. Ікра з гарбуза. Гарбузова ікра. Пюре з гарбуза. Гарбузове пюре. Сік з гарбуза. Гарбузовий сік. Малята, дивіться на малюнок та назвіть мені зображення лагідно. Наприклад, буряк, бурячок, бурячечок. Як ми назвемо моркву? А цибулю? Назвіть лагідно часник. А картоплю? Назвіть лагідно гарбуз. А помідор? Огірок. Малята, яку букву ми сьогодні з вами вивчали?
Ще раз пригадаємо, що звук Г позначає твердий приголосний. Малята, складіть речення за малюнками. Наприклад, високо на дереві ростуть груші. Молодці, мої маленькі розумнички!